Я відтягувала це як могла, бо ще не відійшла від наших попередніх кіношних сеансів, але ви просили, тому...
Пора.
Усім привіт! Мене звуть Олеся, я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про косметику та стиль і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберіть назад пізніше. Хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Сьогодні ми дивимось «Будку поцілунків». Взагалі цей фільм не новий, в нього вже є два продовження, і щось там вже чутки є про четверту частину. Але якось ця хвиля у свої часи пройшла повз мене. Ненадовго, як ви бачите. Про сюжет я взагалі нічого не знаю і не стала читати опис до фільму, щоби не проспойлерити собі нічого. Знаю тільки, що там буде будка поцілунків. Це така штука дуже популярна в Америці, там, де стоїть одна людинка, зазвичай гарнюня, і люди платять гроші, щоби поцілуватися з нею. Не питайте. Знаю, що там грає наразі дуже популярна акторка Джоуі Кінг. Я зараз, до речі, дивлюсь з нею серіал, заснований на реальній історії. І знаєте, грає Джоуі потужно. Ще у фільмі грає Джейкоб Елорді, ще один актор, якого я знаю з іншого серіалу, але тут справа просто кот червоний, бо він мені дуже схожий на одного з моїх колишніх. І я не знаю, як це перестати бачити. Тому цього разу варіантів відкинутися буде вдвічі більше. Чи то від кринжі, чи то від тригерної зовнішньості. З постеру, як я розумію, буде якийсь любовний трикутник, і то зрозуміло, бо у нас Джейкоб у трійці. А де Джейкоб, там і любовний трикутник. Світовий закон, пункт, де тебе носило Локка. Хай нам усім щастить. Фух. Дивимось. Ну, все зрозуміло, у нас є головна персонажка, у неї є друг з дитинства, у цього друга з дитинства є ще старший брат. Давайте далі.
Ми з Лі обожнювали танцювати.
Не знаю, як ви, а я от завжди хотіла спробувати таку танцювальну штуку. Шкода, звичайно, що у нас в Україні таких нема, ну або я не бачила. Робимо ставки, люди добрі, хто у кого перший закохається, головна персонажка у свого ліпшого друга чи ліпший друг у головну персонажку.
Посварила Ноа за те, що побив Лі. Помирилася з Ноа, давши починити велик. Він майстер.
У нас тут додається ще один варіант. Головна персонажка закохується у старшого брата свого ліпшого друга.
Я зрозуміла, що з мене погано водиться, але добра спортсменка. Пережила важку розмову з татом. Сиділа з мамою в лікарні. Намагалася допомогти з макіяжем. Не дуже вдало. Пробувала вперше поцілуватися з Ренді Мелроузом. Любовного зв'язку не вийшло.
Робимо лічильник кринжі просто, бо я розумію, що її буде тут багато. У нас навіть титри ще не закінчилися, а воно вже почалося.
Зрозуміла, що вклепалася в Ноа.
Тобто третій варіант. Добре.
Здається, це і все.
А, що, все? Кінець фільму? Ой, ну давайте ще мільйон кадрів з різних сторін, як він падає. О, відчуваю, що це буде складно.
Завтра перший день школи. Студентська рада очікує ідеї нашого клубу танців щодо благодійного ярмарку.
Дайте подумати, що ж вони придумають. Хм.
Ми з Лі розробили список правил дружби. Зокрема, Лі був автором правила номер дев'ять, яке чітко зазначає, що на родичів найкращих друзів зазіхати заборонено.
Чому? Ну це просто правило, яке стосується виключно старшого брата оцього ліпшого друга. Ось у нас і з'являється любовний трикутник, я правильно розумію? Ні, ну от що, що, а вибір кольорів нам підходить.
О, ні, не може бути. О, Боже. Ей, тату, де моя друга пара шкільних брюк?
О, ну звичайно.
Спідниця дев'ятикласниці на одинадцятикласниці. У мене штани луснули.
А запасні?
Запасні у хімчистці.
А запасні запасних?
Це і є запасні запасних.
Гаразд, гаразд.
Господи, допоможи.
Серйозно, прикрийся, щоб я їхав прямо.
Годі, ти такий тупий.
Ну просто подивіться на цей ідеальний дрес-код. Я вважаю, що тільки за це можна цьому фільму плюс таки поставити.
Погляньте на це.
Очуміти, ти
Якого біса та...
Спокійно, це тільки дев'ята хвилина фільму, нам ще терпіти і терпіти.
Ну, стій!
У-у-у. Нейта треба грати в іншому серіалі, ти все переплутав, Джейкоб. І Джейкоб зі своїми проблемами з агресією – це теж трішки інший всесвіт.
Я не починаю бійки, ясно? Я їх закінчую.
У-у-у. Десь ми вже це чули. От як от одразу зробити огидного персонажа? Дайте йому цю фразу одразу, усе буде зрозуміло з ним. Фу.
У цій спідниці ти лише провокуєш.
О, серйозно?
Тобто ми і на цю стежку теж ступаємо. Він що, збирає бінго просто з найпотворнішого персонажу у всесвіті?
Хочеш про це поговорити?
Я прокрутив цей сексистський діалог в голові, і в будь-якому варіанті я козел.
Дуже вчасно, але це його повністю не виправдовує.
Спідниця закоротка.
Штани порвалися, це все, що було.
А як же запасний?
Це не було смішно навіть у перший раз. Це вже третій.
Олівія, Мія і Гвінет. І я гадки не маю, чому вони сіли до мене.
Тобто ми будемо тепер збирати не тільки кринжу, але й ще й стереотипи. Назвіть мені хоч один шкільний серіал або фільм, у якому нема ось таких ось стереотипних крутих дівчат, які зазвичай суперкрасиві, суперстильні і суперстерви.
Це була Мія?
Ти бачив це?
Вона говорила про мене. Ти розповіла їй про мої ямочки, який у неї сьогодні аромат.
Ну добре, може він не закоханий у головну персонажку.
Вона поцілує тебе тільки якщо ти за це заплатиш.
Будка поцілунків!
Будка поцілунків!
<laughs> Я згадала свій момент у школі, як у нас на уроці вчитель дав завдання просто тихенько посидіти і нічого не робити, і сів на задню парту, щоб бути позаду усіх, і десь через п'ятнадцять хвилин ми чуємо позаду себе саме такий звук. <laughs> Ну добре, це, це таке, це не кринжово, це навіть мило.
Що люди роблять на побаченнях?
Не знаю. Сидять і їдять, напевно.
Він не з'явився. О, невже це оті троє дівчат підстроїли?
Гнида.
Ти занадто хороша для нього.
Але для тебе саме те?
Добрий вечір, студія.
Флінн сказав, що мені ризиковано йти на цю зустріч. Він усім хлопцям забороняє кликати тебе на побачення. Уже давно. Жодні цицьки не варті зламаного носа.
Мої цицьки фантастичні! Так!
А.
Я знаю, що він не гідний тебе.
Він що, голяка сидить?
Час, коли ти мене контролював, минув!
Це ми подивимось.
Нейт то інший серіал, нагадую.
Лі сказав, ти мене підвезеш.
Так.
Де тачка?
Ну я ж казала, що це Джейкоб. У нього навіть байк є. Але це все ще не той всесвіт. Ким треба працювати, щоби мати такий будинок?
Е, oh my God цікавляться, чи будеш ти в будці поцілунків.
Ні.
Хочеш, я помию твій байк або відполірую призи?
Іди.
Ну, а Флінн робить буквально все, що я скажу.
Він не буде у будці. Так, щось це вже забагато.
Тут спекотно.
О, ні.
О, ні.
Ти прекрасний принц або принцеска.
Щось у мене цей флешбек із «Моя провина».
Спав у гостьовій.
Е, шорти подай, я сама дістану.
У мене два питання. Перше, хто це придумав? Друге, як у Ноа не розв'язався рушник?
Моя футболка.
Ти, твоя футболка, так, пробач.
Ель, розслабся, я пожартував.
Що?
Ти добре попрацювала вночі. Ти всім сказала, що Ноа і Oh My God цілуватимуть в будці.
Зосередимося на будці. Я розфарбую літери, а ти розфарбуєш все інше.
Вам ця фарба потрібна. Фу. Скільки можна роздягатися? А. Ні, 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 я не можу на це дивитися. Я просто не знаю. От напишіть мені у коментарях, чи вам смішно з таких ось приколдесів? Чи тут просто я не розумію жанр гумористичного кіно як такого, і це справді весело? Чи це дійсно кринжа, і я от зараз вже на межі?
Може, ти міг би постояти трохи біля будки?
Незалежна Ель Еванс, якій не можна казати, що їй треба робити, тепер благає мене про допомогу.
Ну так, але тобі все ще не можна казати, що й робити. Одне не виключає іншого, не бачу у цьому проблеми.
Перший хлопець для дам — неповторний Оллі!
Ой, зрозуміло.
А це хто взагалі?
Як ми й обіцяли, наступним цілується Флінн.
Ой, ну не перебільшуйте, не все так прям погано. Як на мене, наприклад, акторський склад непогано підібраний, і вони дійсно виглядають наче брати. А тобто цей малий Лі, він також, ну, нормальний. Отой ось незрозумілий тюбік, який був перший з хлопців, набагато гірший, ніж оцей Лі.
Схоже, моя черга.
Ми підемо прогулятися.
Ні, за що. Я не можу. Не можу.
Фу.
Уяви, Колишній Олівії.
Хто? Хто прийшов?
Так, Олівія. О, так. Ель, ти ж зовсім не знаєш колишнього Олівії.
Ні.
Ні, тож це вихід.
Пропустити?
Дякую.
Хто я?
Маленький гвинтик.
Я вахую.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Я ж не лох.
Як неочікувано. Я не можу більше.
Від будки усі в захваті. Ми заробили більше, ніж всі інші разом. І щоб ти знав, я захопилася і поцілувала твого брата.
Тільки не перепихнися з моїм братом, бо я з тобою не розмовлятиму.
Чого? Сам не гам, іншому не дам. У тебе ж є дівчина вже, як я розумію. Все, ну відчепися.
Підвести?
Поки я трималася за Ноа,
А це вже тхне трьома метрами над рівнем неба.
не припиняла думати про обіцянку, що дала Лі.
Знаєш, буде ліпше, якщо ми перечекаємо дощ.
Та скільки можна тих кадрів просто з різних сторін, найкринжові просто ситуації вони зображають. Це ж не корейська драма якась.
Я не хочу бути твоїм черговим трофеєм.
Ти такої про мене думки? Ти єдина дівчина, що не впала до моїх ніг. І я від цього божеволію.
Я не знаю, як там придумають у фільмі, але у реальному світі це ніколи не працює. Бо коли вам хлопець говорить, що ось ти така не така, як усі, це вже такий неабиякий червоний прапорець просто. Але коли він говорить, що ось ти єдина така недоступна, зазвичай його зацікавленість продовжується, допоки ви не стаєте доступною. І як тільки хлопець, так би мовити, добивається вас, то все, до побачення, Євробачення. Я розумію, що я зараз багато прошу для такого фільму, але, будь ласка, зробіть з цього гарну мораль. Але вони її не зроблять, так?
Охорона!
О, Боже!
Я ж казав тобі не водити сюди дівчат.
А Ноа ще й ображався, що про нього думають як про бабія. А це що?
Це нечувано!
Так. Все, іди і не повертайся.
Скільки за цей фільм вона буде роздягатися?
Знаєш, що тобі треба?
Mm.
Джакузі. Ходімо.
О, ні, я не хочу, Ворене.
О, топай, давай!
Мені щось недобре.
Вона сказала ні.
Ворене. Гаразд, усе.
Я б теж бісився, якби довелося підбирати дівку після молодшого брата.
Ейфорія – то інший серіал.
Сідай в машину, Ель! Сідай в машину!
Нейт, розлогінься, будь ласка, з цього фільму. У них навіть ім'я схожі – Нейт та Ноа.
Чому всі думають, що я – це ти? Я думаю, ти знаєш.
І скільки дівчат ти обіймав на цьому місці?
Я приїздив сюди один. До сьогодні.
Божевільний.
Я божеволію від тебе.
Правила. Перше.
Стійте, щось я, щось я, щось я не зрозуміла, коли це сталося взагалі? Коли вже вона погодилась бути з ним у стосунках? А як же іди, і ти не повертатись? Я, звичайно, розуміла, що мене ніхто не послухає, але щоб настільки...
Жодних бійок.
І чому це у кожному фільмі завжди щось з бійками пов'язано? Ну чому? Знову тхне моєю провиною на перших нотках, а інші заключні нотки – це три метри над рівнем неба.
Якщо між нами щось буде, ніхто не знатиме. Принаймні, поки я...
У, я вже казала на цьому каналі, що приховані стосунки – це завжди найгірша ідея. Вона просто не хоче, щоб Лі про це дізнався, от і все.
Ти няшна, коли командуєш.
Няшна, це взагалі з якого року? А, зрос.
Ну, це не обов'язково.
Ну, принаймні, він сказав, що вона може відмовитись, і на тому дякую. Але це мені знов нагадує три метри над хвилями. <laughs> Над хвилями, мене вже накриває просто. Три метри над рівнем неба, бо ота ось сцена, де вони також на рушнику чи на чомусь ще з гарним видом, отаке ось саме роблять. Все зрозуміло, зараз буде милий монтаж того, як вони таємно зустрічаються, але оце все буде ненадовго.
Я... Лізь під ліжко. Так, секундочку, ма. А, зачекай.
Я навіть не знаю, що це.
Усе, заходь.
Це більш банально чи кринжово. Допоможіть, будь ласка.
Гарвард, але я ще не знаю, поїду чи ні.
Серйозно? Що тут думать?
Слухай, ти нікому не...
Я не понимаю, що тут думать?
Тоді я вперше усвідомила, Ноа поїде на навчання. Скоро.
Я продумав шлях відходу.
Може, це я чогось не розумію, реально? По-перше, це було дуже небезпечно. По-друге, її чутно просто. Як та мама ще не звернула на це увагу, це велике питання.
Ти купаєшся в одязі?
Ну, хоча б вона не, знову не роздяглася, і на тому дякуємо.
Так.
Знов таки. Дуже у мене такі відсилки на мою провину, але дякую, що хоча б нагадуєте про контрацепцію. Ну, все зрозуміло, солодкий період, все так прекрасно, але ненадовго.
Привіт.
Я чув стогони.
А, я дивилася порно.
Та дайте мені хоч передихнути, хоч секунду. А от дійсно, чому цей ось Лі може собі дозволити, наприклад, мати дівчину і все буде класно у нього, і ходити на побачення, і все от таке, а вона не може. Звичайно, якщо б вона подобалась Лі, то це була б вже інша розмова. Там же ще можна там якось зрозуміти, що він хоче е, сам зустрічатися з цією дівчиною. До речі, майже кінець фільму, а я навіть не знаю, як її звати. Де я була? Про що я говорила? Де я? Що я? Цей фільм мене просто зведе з розуму. Але якщо у тебе є дівчина, ну дозволь вже зустрічатися зі своїм братом, ну що тут такого? Якщо ви ліпші друзі, то не було б вже це вдвічі класно, ну, стати навіть ще ближчими і потенційно родиною.
Ти не могла подати мені ключа. Уч...
І от скажіть мені, що це не схоже на Джейкоба Блека. А це не схоже на Беллу. Я, я розумію, я розумію, навіщо ви це робите. Ви хочете, щоб мені цей фільм сподобався. Не спрацює.
Я травмувалася, і Ноа мені допоміг.
Це твоя робота?
Що ти сказав?
Це ти з нею зробив? Ти вдарив Ель!
Ти думаєш, я на таке здатний?
Мене б це не здивувало!
Ей, ні-ні-ні.
Ти...
Просто, Лі, я в порядку. Я перечепилася в гаражі, коли шукала тебе.
Я маю повірити, що вона просто впала?
Вгамуйся, тебе там не було!
Клянуся, якщо ти підняв на неї руку, якщо хоч пальцем
Усе досить!
Но!
торкнувся.
Гей!
Ей!
Як це просто геніально, розумно вирішувати такі конфлікти, де тебе звинувачують у фізичному насиллі, фізичним насиллям. Просто я не можу. Оце геній.
Поглянь на мене!
Як це ще вона не сказала, що вона Швейцарія?
Якого біса?
Лі, я поясню.
Очам не вірю.
Стій, ні, Лі, Лі, ти стій! Не ходи, лишайся тут, прошу!
Це не спрацює.
Будь ласка, не їдь! Прошу, Лі, не їдь ось так просто.
Просто тому, що це, типу, твій брат, і те, що він ось так ось поводиться з іншими дівчатами, і ти думаєш, що він так поведеться і з твоєю найкращою подругою. Чи, може, я знову забагато прошу для старшокласників, але щось... Чи він дійсно приховує почуття до своєї найкращої подруги і зустрічається з іншою дівчиною тільки тому, що не може так ось достучатись до, до, до подруги? Але щось тут не сходиться.
Єдине, що йому не дісталося,
Це зізнання?
була ти. Ви одне одного варті.
То що, він дійсно приховує свої почуття?
Залиш мене в спокої.
Ну, я ж казала, що довго це солодко не буде. Ну, ось вам, будь ласка.
Дехто каже, коли закохуєшся, то ладно бути з цією людиною вічно.
Раніше я мало думала про те, як помру.
І що б не сталося, ти не можеш жити без неї.
Але я знову вам кажу, що це не спрацює.
Правило номер сім. Байдуже, наскільки ти злий на свого друга, ти мусиш пробачити йому, якщо він приніс тобі морозиво. Момить я нарешті відчула спокій. Я не думала ані про Ноа, ані про Лі, чи когось взагалі. Я сама була частиною чогось важливого. Будка поцілунків багатьом допомогла. Вона запам'ятається всім.
Але це ще не кінець, і мені це вже не подобається.
І від цього я була щасливою. Поки не з'явився він.
Тобто вона не думала одну секунду. Так, а що? А що таке? Ви ж начебто усе роз'яснили, помирилися.
Бо я кохаю тебе.
Як ми почуваємося з цього приводу, люди добрі? Начебто і зрозуміло, начебто і можна отак от швидко зізнаватися у коханні, коли ви у стосунках всього нічого, але при цьому ви були знайомі просто з самого дитинства. Щось мені це все одно якось м- зашвидко, ні. Якщо це буде, люди добрі, відбуватися з вами у реальному житті, так і знайте, це ще один червоний прапорець, якщо у вас дуже швидко розвиваються події у стосунках. Ми, до речі, нещодавно обговорювали це. Тут от якось, ну, якось не знаю, якось п'ятдесят на п'ятдесят.
Завтра я їду до Бостона.
І знову таки згадуємо ось це відео. Я навіть вже не пам'ятаю, скільки раз на цьому каналі я чіпала цю тему. Коли стосунки починаються з відстані одразу, це ну просто дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що щось, ну воно якось не складеться. З іншого боку, знов-таки, вони знають одне одного з дитинства, тож тут може якось воно і може і спрацює. Ну, якщо вже в нас як мінімум є два продовження цього фільму, то воно якось там може і спрацювало.
Як на мене, ти вчинила правильно.
Після усього, що тобі сказав брат, і от ти от бачиш, в якому вона стані, ну це дуже-дуже низько, як для ліпшого друга.
Згодна?
Це як із Рейчел. А якби вона мені не сподобалася, що б ти зробив?
Я би порвав з нею.
Це дуже багато говорить про нього як про людину. Друзі можуть сказати свої якісь ось думки з приводу того, що вони помітили про ту людину, з якою ви у стосунках, але остаточний вибір зробити завжди треба саме вам. Так само це працює і з людиною, з якою ви у стосунках. Якщо їй не подобаються ваші друзі, вона може, наприклад, розказати про це, про свої ось такі ось переживання до вас. Але вирішувати завжди вам, і ніхто не має права вам говорити, з ким вам, наприклад, дружити і з ким вам зустрічатись. І поради, до речі, краще давати, коли вас за це питають. От знов таки, ну от чому цей Лі такий категоричний у цьому питанні? Щось у мене знову така ось думка, що, можливо, він має якісь почуття до своєї ліпшої подруги. Бо інакше я не знаю, як це пояснити.
Ти не мусиш робити це тільки тому, що мені так закортіло.
Ні, ні, облиш, Ель, це не те саме, що з Ноа, і ти це знаєш.
Ну, я кажу, що кохаю Ноа. І якщо тобі не сила прийняти це, ти не можеш бути в моєму житті.
Боляче, але справедливо.
Ти робиш велику помилку.
Невже?
Але це мій вибір.
Знов справедливо.
Я люблю тебе, Ель, і хочу, аби ти була щасливою.
Нарешті. Не пройшло і півфільму. А стривайте, вже пройшло.
Я знайду його і скажу про свої почуття.
Уже сказала.
О, це мило. Ну от знов таки, от начебто вони починають от свої стосунки з відстані, але з іншого боку вони знайомі усе життя. Робимо ставки, люди добрі, що буде у другій частині? Ну я тут навіть не впевнена, може і є шанси.
Усе це сталося лише завдяки будці поцілунків.
Ну, не перебільшуйте, ця будка поцілунків просто зробила це швидше, так би мовити. Я тут на монтажі згадала, що в принципі бувають такі випадки, коли люди приховують свої почуття усе життя, але давайте просто зробимо вигляд, що це не той випадок. Ой, ну якщо не враховувати усі кринжові моменти, коли я майже не відкинулась.
З усього, що ми з вами дивились разом, це, напевне, навіть поки що найкраще. Хоча от не знаю, воно от розділяє своє місце скрізь моє вікно, але моя провина точно на останньому. До речі, напишіть, як би ви розподілили місця і як вам фільм загалом. І чи продовжуємо ми дивитись цю історію, бо, нагадую, там ще є друга та третя частина. Чи ми переключаємося на після, які по усім враженням від тих, хто дивився, може навіть позмагатися з моєю провиною за останнє місце у нашому топі. Ну а ми з вами знов побачимо вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!